Продовжую читати коментарі. Говоримо про життя і схуднення. Тут я ставлю, покажу початкову вагу на перше травня і потім ставлю вагу, яка на сьогодні на двадцять сьоме липня. Так, юні перукарі, Яна, попався рецепт млинців з висівок, два яйця, плюс вісімдесят-сто грам води або молока, плюс дві столові ложки висівок, козуб, трохи солі. Ці млинці можна їсти з начинками, з овочів, плюс м'ясо курки. Дякую за рецепт хліба. Також прекрасно, можна ці млинці зготувати і з супом їсти. До речі, непогано. Я приблизно такий млинець робила, але це був один. Просто що в мене молока було трішки. Також два яйця брала, трішки, там дві ложки, мабуть, молока і дві ложки висівок і сіль. Бачите, якщо додати більше, можна ще й млинців насмажити. Цікаво, дякую. Щиро дякую. Так, зеленый чай, спасибо, что зачитываете мои комментарии. Я переживала, что пишу по-русски. У нас в Брестской области очень много украинцев с Волыни. Я с вами даже могу балакать по-украински, а писать не берусь. Скажу, что вы все, все молодцы. Несмотря на обстановку в Украине, вы думаете о своей внешности. Вы неимоверно сильные женщины. Скорейшего мира Украине. Щиро, щиро дякую. Ну, а що робити? Життя продовжується. Життя продовжується. Треба брати і жити сьогодні, зараз і в цю секунду, а не відкладати життя на потім. Бо потім може вже й не бути. Так. Е, так, фіксую. Я з Яною з тринадцятого липня. Намагалася їсти те, що рекомендує Яна. Вага зменшилася всього лише на півтора кілограми, але значно зменшився апетит. Перестало хотітися всяких солодощів і наїдаюся вже значною, значно меншою кількістю їжі. Єдине, що сильно запала на вашу ряжанку з желатином. Схудла мало, тому що вранці я з'їдаю пару шматочків маленьких хліба з вершковим маслом і, дозво- і дозволила собі кілька разів ягоди та фрукти. А так, звичайно, рекомендації Яни – це просто супер. Щиро дякую вам за коментар і за підтримку. Що я хочу сказати за те, що мало кілограмів. Дивіться, коли я вчора слухала лікаря, який розповідав, чому влітку, коли оця така спека, чому важко худнути. Зараз я покажу, ну от на прикладі, да, тарілки представимо, що це жирова клітина. В нас їх дуже-дуже багато. От жирова клітина, да? Ми якось там харчуємося більш-менш правильно, да? Намагаємося худнути. Жирок потрішки звідси виходить. Але так як літо, спека, ми п'ємо багато води, тобто жирок уходить, а ця клітина наповнюється водичкою, тому що через це може бути, ну скажімо так, майже однакова цифра на вагах. А ми можемо харчуватися доволі непогано. Так що і таке буває. І плюс, це я ось буквально сьогодні в гуглі почитала, да? Що коли жарко, організм оце ж бере, бере багато-багато водички. Набирає і набирає. Бо по-іншому він не може, він так спасається від спеки. Тому, можливо, у вас би і більше була, більша була б цифра на вагах, якби не було спекотно. Так, жизнь худеющей богині – то зовсім не те харчування, щоб худнути. Воно більше підходить для утримання ваги. Там лаваші, каші тричі на день, хоч і потроху. Вага то йде, але дуже повільно. Це треба сильна мотивація, щоб так худнути, особливо з великої ваги. Розумієте, от як у мене мотивація. Мотивація, ну, завжди хотілося схуднути. І намагалася, і худла. Але чому багато разів зривалася? Тому що хотілося їсти, розумієте? А я ж також тоді і лаваш їла, хай там не часто ту гречку їла, заливала просто на ніч кип'ятком і все. Тоді я думала, що я все роблю вірно. Ну, мені так принаймні здавалося. А зараз, коли я перестала їсти лаваші, каші, картоплю, почала більше їсти білкових продуктів, більше овочів їсти. Я не голодна, я не голодна. Якось так.
Бо я ж говорю, я скільки всього от з'їдала, наче там і по калоріям. У мене їх немало було, але я все рівно хотіла їсти. Хотіла їсти, особливо вночі. І, звичайно, через деякий час я зривалася. А після зриву у мене вже все. У мене опускалися руки, і на тому все закінчувалося. Так, зеленый чай. А еще этот мерзкий овсяно-блин у нее на первом месте. Уж лучше хлеб, как у Яны, с любой нежирной намазкой и огурцом. Ну, цей хліб непоганий, ось, він ще й досі лежить у мене. Смачно пахне, просто смачно. Так, дякую, дякую за коментарі. Так, доброго вечора, Яна. Все одно не розумію, чому не можна поїсти супа тарілку і шматок вівсяного хліба. Ну, чому, чому не можна? Якщо зробити м, суп чи борщ, да, без картоплі, без засмажки, взяти там, наприклад, наприклад, привожу, якусь частину курки, відварити, да, потім її розібрати, додати туди якихось овочів, зелені, там чесничку, спецій. Чому ж не можна? Їсти можна, і якраз з цим хлібчиком буде все ідеально. Просто я і раніше супи, я і раніше готувала, то я їх часто, бо в мене чоловік такий, щоб суп або борщ був. Це на першому місці в нього. А я його рідко їла. Ну, не знаю чому, не любитель я такий великий супів. Так. Тож корисніше, ніж біляші або пельмені. Ні, такі пельмені, як у мене, і біляші, будуть корисніше звичайного там якогось гречаного супа з картоплею і з засмажкою. От якраз ці пельмені будуть корисніші разів у десять. Так, і ситніші, що саме головне, ситніші, тому що знову ж суп, я поїм того супу, наче шлунок повний, пройшло там, да, година якась, і все, і знову їсти хочеться. Так, якщо ви так худнете, то ж ви будете так їсти все життя. Ну, я буду намагатися не повертатися до старого життя, ну, хоча б, ну, відсотків на сімдесят, щоб в мене залишилося таке харчування, як зараз. Тому що, якщо повернути все, що було раніше, да, як я їла на сто відсотків, то це вже буде не сто тридцять три, а сто п'ятдесят три, гарантовано. Тому я ж говорю, що такого харчування, як зараз, жарко, треба, щоб воно, ну, хоча б сімдесят відсотків залишилося назавжди. По-іншому ніяк, на чому би людина не худла, хоч би шлунок різала, неважливо. Поки вона держить себе в руках, поки вона й молодець. Так. Чи як ви будете повертати картоплю, крупи і таке інше, чи не будете, чи не будете повертати? Ну чому? Картоплю, карто-, тьфу, картоплю я хочу вести. Десь як в мене, ну, вага буде хоча б сто кілограм. Я хочу вести картоплю, ну там хоча б один-два рази на тиждень. Я подивлюся, як у мене буде з вагами, як у мене буде з апетитом. Якщо я от поїла, да, там картоплі, ну, з салатом, з кусочком м'яса, якщо я сита, якщо я там через півтори-дві години вже не вишукую, що пожрать, що пожрать, і так пройде місяць, ну все нормально, можна буде їсти сміло картоплю там печену, відварену, чи шматочками, чи в мундирках, чи я взагалі ото аерогрилі купувала, щоб там швидко готувати, закинути якісь там дві гомілки, пару картошин, да, там, і все. Ну, це в мене такі плани були. Так. Ну, насчет круп я не знаю, я не любитель каш. І ніколи не була. Я могла там, оце мені захочеться перлової каші, або там якоїсь пшеничної. Піду, куплю пачку, один раз зварю і все. Ото раз на рік так могла поїсти кашу.
Так що, якщо скажеш, там нема чого особо й повертати. Ото хіба як я намагалася схуднути та їла, ото, знаєте, як насильно ту гречку запихувала. Так, а картоплю, да, планую повертати. Ну, люблю я картоплю, що я зроблю? Так, ну де впевнений, що вага не буде приходити. Ну, я ж говорю, треба буде дивитися, слідкувати, бо якщо так нічого не слідкувати, то діла не будеш. Так, дякую за відповідь. Просто поясніть, от ви схудли там, до прикладу, дев'яносто, що далі? Буде яке харчування потім, якщо ви вирішите, що вам досить такої ваги, і ви будете йти далі з нею. Тобто я це не розумію, чому не можна продуктів, які корисні і на яких теж худнути можна. І ці продукти потім ми будемо їсти. Так, тобто я це не розумію, чому не можна продуктів, які корисні. Чому не можна продуктів, які корисні? І на яких теж можна худнути. Ну, я ж, я ж не проти, хто й на гречки, е, хто й на картоплі худне, я ж не проти, просто мені це не підходить. Ці продукти в мене визивають жор, розумієте? І міри я в них не знаю. Я можу картоплі смаженої з'їсти, сковорідку, да, оця двадцять сантиметрів сковорідка, я її могла з'їсти зараз. І це ще вона й жарена на салі, розумієте? Ну, я й таке могла зробити. І щоб сказати, що я була там сита на півдня, ні, не було такого. Такого не було. Чому не можна продуктів, які корисні? Не можу зрозуміти, як його прочитати. Чому я не розумію? Так. Ну, як хтось може худнути від інших продуктів, я ж не проти. Так. Їм картоплю, в неї мало калорій. Суп, борщ теж їм, але багато, правда, взяла у Яни. І все одно, незважаючи на те, що зривалася і їла іноді те, що Яна не рекомендувала, все одно худла. Так що її поради дуже вплинули на мене, тому що дивитися, як на очах людина худне, з'їдаючи ту їжу, від якої, здається, не можна схуднути. Але худне, дуже прикольно. <laughs> Щиро дякую. Так. Та я не проти Яни харчування. Я теж багато чого взяла у Яни і шкодую, що не почала худнути раніше, коли треба було її, її заміна, тому що хочеться, а не можна. Я їм теж перші страви і на бульйоні, м'ясному, курка або свинина. У мене родина, треба готувати на всіх. То вже те, що я їм ПП, то вони, звісно, не їдять. Просто цікаво, як далі тримати вагу Яна планує. Я ж говорю, трішки вводити. От я, наприклад, дійшла до дев'яноста, да? Як буде? Потрошку, поступово, ну але обов'язково сімдесят відсотків оцього харчування, що зараз його прийдеться залишити, бо по-іншому просто не буде діла. Так. Тримати вагу – це не скидати вагу, розумієте? Там можна буде не двічі в місяць, да, собі щось таке дозволити, а можливо чотири і п'ять разів. І дивитися, що з вагою, що з апетитом, тому що ваги – це одно. А от як буде з апетитом, чи буду я наїдатися тоді, коли я введу собі, да, там якесь під'їдатиму фруктів більше, хліб якийсь такий звичайний, да, з магазину під'їм, картоплю під'їм. Тут буде цікаво, що ж в мене буде з апетитом, тому що ваги – це ваги, а апетит – це зовсім інше. Розумієте? Бо так само, як говорять, що схуднути – це одне, а тримати важко, важко тримати вагу. Чому? Тому що людина, яка вже схудла, вона видихнула. Вона почала собі більше дозволяти.
Ну, дозволяти собі одне, а те, що до неї знову повертається оцей жор, дурний, б- неконтрольований. Оце в цьому біда, розумієте? Саме в цьому біда, що людина знову починає їсти солодке, смажене, там більше алкоголю, більше там ще чогось, да? І вона знову перестає контролювати свій центр насичення. Все, він, тому що він просто зникає, просто бере і зникає. І знову тоді людина йшла, йшла вниз, поки трималася, перестала триматися, і все. І почала вага набиратися. Так що якось так. Так, все. Ще є коментарі, то вже пізніше почитаю. Бо дуже жарко, треба хоч піти сполоснутися. Всім гарних схуднень.